Компанія «Нафтогаз України» перерахувала «Газпрому» 1 мільярд 450 мільйонів доларів США в рахунок оплати поставлених та несплачених раніше об'ємів газу. Водночас рішення про остаточні розрахунки між сторонами за газ залишається відкритим. Які перспективи подальших газових суперечок між Україною та Росією, а також про енергетичний баланс країни будемо далі дізнаватися у президента Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайла Гончара. Пане Михайле, доброго вам ранку. Я рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Давайте спробуємо роз'яснити глядачам нашим, яка ж у нас, власне, наша енергетичне наше майбутнє. Розкажіть, скільки ще і за які обсяги погодився сплатити «Нафтогаз» у результаті отих брюссельських домовленостей?
Ну, передусім маю сказати, що не треба сильно так вже бути впевненим в тому, що брюссельські домовленості стануть гарантом нашого комфортного проходження зимового сезону.
Хотілося би.
Ну, хотіти можна. Але, на жаль, реалії такі, що ці домовленості, вони дуже подібні, можуть виявитись до мінських домовленостей. Абсолютно. Тому що те, що досягнуто в Брюсселі, це нагадує такий собі асиметричний компроміс, де дві сторони, Росія і Європейський Союз, домовились між собою за рахунок третього партнера України. І тому зараз практично Україна розпочала погашення тої заборгованості, якої, власне кажучи, ніхто і не відкидав. Більше того, має здійснити передоплату, і тоді ми отримаємо той газ, який нам обіцяють. Обіцяють, підкреслюю, а не гарантують. І в цьому є принципова відмінність, що в певний момент часу російські обіцянки можуть, так мовити, зазнати ревізії під впливом чинників негалузевого характеру. Ми просто чудово розуміємо, що для Росії газовий фронт – це один з фронтів гібридної війни проти України, і вона його ефективно використовує.
Тобто виграла від цього тільки Євросоюз та Росія, а Україна від цього, власне, нічого не отримала, програла.
Я би сказав так, що наш виграш мінімальний. Він трошки відмінний від нуля, але близький до нього. Ми можемо говорити про виграш тільки тоді, якщо, наприклад, таке диво станеться і ми пройдемо з мінімальними турбулентностями в енергетичному секторі зимовий період. Тоді можна буде говорити про те, що все ж таки якийсь сенс це та мало. Але поки що це так не виглядає. Швидше навпаки, і на тлі тих вимог, які з'явилися, інспіровані Росією, і з'явилися з боку бандугруповань, що контролюють окуповані території, про так мовити, енергетичне сприяння з боку України територіям, що перебувають поза контролем центрального уряду. Це все виглядає просто як достатньо цинічний план ресурсного виснаження України, як енергетичного, так і фінансового.
Десь подібну думку до вашої ось днями у нашій студії висловив Богдан Соколовський, це екс-уповноважений президента України з міжнародних питань енергетичної безпеки. Так він назвав ці домовленості взагалі повною капітуляцією і фіаско. Що би ви до цього додали?
Ну, можливо, я не називав би це повною капітуляцією, але багато в чому погоджуюсь з паном Соколовським. Можна сказати одне, що все ж таки є ті певні здобутки, точніше, один здобуток, важливий, і не стільки наш здобуток, але який грає нам на користь. Мається на увазі те, що Європейська комісія дала відкоша «Газпрому» щодо виключення з третього енергопакету газопроводу «Опал». Це дало б можливість «Газпрому» задіяти на повну потужність «Північний потік» і зменшити транзит через Україну, а потім звинуватити Україну, газотранспортна система якої потрапила в нестабільний режим роботи із-за браку газу в трубах, звинуватити нас традиційно у крадіжках газу і далі по сценарію 2009 року перекриття транзиту взагалі. Я вже не говорю про те, що якщо б навіть поновились постачання газу в Україну, то вони були б припинені. І таким чином це би послужило, ну, що називається, убойним аргументом для «Газпрому» і для багатьох в Європі, що Україна дійсно є ненадійна транзитна ланка і потрібно її обійти на додаток до Північного потоку і Південним потоком. Зараз Росія намагається проштовхнути саме Південний потік, і ми бачимо, вона робить відчайдушні спроби, активізована вся кремлівська агентура в Європі. Достатньо пригадати вчорашнє рішення угорського парламенту.
Ось якраз хотіла так продовжити.
Так, це якраз є індикатор того, що зараз настає для російської сторони такий час Х, коли вона мобілізовує всі зусилля, як в воєнному відношенні, ми бачимо це на Сході, так і на енергетичному фронті, і задіючи всі лобістські комунікації. І, звісна справа, що за цих обставин те, що все-таки Європейська комісія заблокувала бажання «Газпрому» отримати можливість експлуатувати на повну потужність «Північний потік», принаймні до кінця січня 2015 року, це грає нам на користь. А інша справа, що, скажімо, як далі поведе себе Європейська комісія. Вона діяла тут зовсім не виходячи з якихось благородних мотивів допомогти Україні. Вона діяла виключно зі шкурних інтересів, Підвисити «Газпром» на своєрідний гачок з тим, щоб він, перш ніж розпочинати газову кризу, все ж таки подумав про її наслідки.
Так.
Але, ну, це уявлення брюссельських бюрократів, що це зупинить Росію. Насправді це може виявитись зовсім не так, а навпаки розпалить її бажання діяти в притаманний їй спосіб, і 2009 рік ми всі добре пам'ятаємо.
Пане Михайло, ось Київ буде постачати енергоносії на територію тимчасово підконтрольну терористам, і такі рішення оприлюднив прем'єр-міністр України. От щодо можливого відключення, про що йшлося ще перед цим на РНБО, то тут є не лише політична, так, і соціальна якась складова, а ще дуже складна технологічна проблема. Ви можете про неї розказати докладніше?
Ну, звісна справа, що ті території, які зараз знаходяться під контролем Росії, що здійснюють через місцеві бандугруповання, ці території не є самодостатніми, ну, в будь-якому відношенні. І звісна справа, що вони не зможуть там створити якусь автономну енергосистему, чи газову, чи по електроенергії.
Так.
Те, що в них є там в достатку, це вугілля, але вугіллям ситий не будеш. Тому у них є вибір: або розширити життєвий простір через наступ і захоплення інших суміжних територій, і, в принципі, це потрібно їм здійснювати невідкладно, оскільки поки не настали морози, бо інакше енергетично вони не виживуть.
Так.
Або ж, скажімо, діяти у варіант, так би мовити, коли Україна буде їх енергетично субсидувати. І зараз обирається якби другий варіант, і, на жаль, уряд України ведеться на цей варіант, думаючи в такий спосіб, що це стане запобіжником від ескалації воєнного сценарію. Навряд чи це стане запобіжником, але те, що в такий спосіб Україна практично створюватиме економічний базис і фінансовий базис для цих незаконних псевдодержавних угруповань, контрольованих Росією, то це факт. І ми нестимо ще й тут додаткові витрати на додаток до того викачування ресурсів, яке здійснює з України «Газпром».
Так.
Адже практично бандугруповання не платять за газ і електроенергію. А вугілля вони пропонують нам купувати. Тобто, якби такі гешефти, вони працюють тільки на одну сторону.
Пане Михайло, ну ось експерти, вони порівняли карту зони АТО зі схемою газової інфраструктури цього регіону і виявилося, що саме найбільша активність бойовиків, вона саме по лінії транзитних газомагістралей і найважливіших газорозподільних вузлів Луганської і Донецької областей. Про що це тоді може свідчити?
Це свідчить про те, що я вже сказав, що вони будуть намагатися захопити ті об'єкти, які дадуть їм технічну можливість, скажімо так, зменшити Залежність від постачань, наприклад, газу чи електроенергії з України. Чому, наприклад, йдуть запеклі бої навколо містечка Щастя в Луганській області? Тому що там знаходиться Луганська теплоелектростанція, яка забезпечує електроенергію практично на 90%, на 9 десятих потреб Луганської області. Розумієте, що без цієї ТЕС або випадку її руйнації, так би мовити, ну, вони, звичайно, бо якщо її знищити, подібно тому, як чи вивести з ладу, як це зробили з Слов'янською ТЕС, то, власне, Луганщина буде без електроенергії.
Ну, вони її бережуть, по ній не стріляють. Просто розумієте, цікаво те, що, власне ж, теоретично сепаратистів ДНР і ЛНР у них існує можливість домовитися з росіянами щодо прямого постачання газу, так? Але чи тоді це, чи не створить це загрозу для стабільної роботи для усієї газотранспортної системи України? Чи можна коротко, так?
Ну, дивіться, технічні можливості то існують, але їх неможливо зробити от в режимі онлайн. Тобто для цього потрібно виконати великий обсяг інженерних робіт. І тут, в даному випадку, російська сторона виходить з того, щоб захопити якомога більшу частину територій, де вже є інфраструктура. І, наприклад, по газу відкрити так званий російсько-російський транзит. До 2008 року ця магістраль функціонувала, потім сама ж Росія обійшла її в обхідним газопроводом, а зараз вона би стала в нагоді Луганді і Донбабве. Тому якраз багато в чому військові мотиви дій сепаратистів, вони якраз вкладаються в логіку енергетичного, майбутнього енергетичного, ну, не унезалежнення, скажімо так, мінімізації, автономізації від України. І Росія, звісно, в неявній формі буде цьому сприяти, в явній вона не зможе, бо вона ж показує, що руки ось вони, що, мовляв, ми тут ні до чого.
Будемо вже ставити крапку в цих таких складних, але дуже важливих питаннях. Я вдячна вам за таку цікаву розмову. Гарного вам дня.
Прошу, дякую.